Всім привіт! Мене звати Дмитро, ви на каналі Magic Owl. Сьогодні я хочу вам розповісти про культову приставку від компанії Nintendo Switch OLED. Я користуюсь нею вже більше року, повністю задоволений, трішки буде про ігри, трішки про саму приставку. Погнали! Nintendo продовжує революцію в світі геймінгу зі своєю останньою інкарнацією ігрової приставки Nintendo Switch OLED. Вона вражає стильним дизайном і яскравим сочним о лед дисплеєм. Одна із найбільших переваг даної приставки – це її портативність і її універсальність. Ви можете використовувати як її в подорожі або вне дому, так само і вдома, підключивши до великого дисплея чи телевізора і гравши всією сім'єю. Що стосується ігор, Nintendo Switch OLED має дуже велику бібліотеку на всі вікові категорії. Від класичних ігор, таких як Zelda, Super Mario Odyssey, до інді-ігор. Також дуже багато ексклюзивів, які виходять тільки на цю ігрову платформу. Ця приставка підійде для гравців будь-якого рівня, від початківців до досвідчених гравців. Простий, інтуїтивний, зрозумілий інтерфейс допоможе вам швидко поринутися в світ ігор. Ось вона, красива, чудова, прекрасна коробочка від, від Nintendo OLED. Виглядає вона ось таким ось чином, велика, красива, все доволі класно, розпаковку робити не буду. Пакувати приставку обратно мені лінь, тому просто покажу коробочку і потім покажу вам саму приставку. Декілька слів про комплектацію. В комплект входить ось такий тримач для джойконів. Ви сюди їх два ставите, у вас виходить джойстик. Також ось таки для гри двох, які цепляються на руку, щоб він, джойкони не злетіли під час гри, тому що ігри бувають різні, там багато різких движень, тому легко злітають. Ну, такий девайс доволі зручний, тут додаткові клавіші, все зроблено максимально класно, одягнули і з друзями граєте. Їх два йде в комплекті. Ну, сама приставка, це зрозуміло, два джойкони, вони окремо докупуються, можливо, без проблем підключити. І док-станція, вона відразу, як і виводить зображення на телевізор, будь то монітор, і відразу всі док-станції заряджаються. Максимально зручно, максимально класно. Я собі поставив на робочий стіл, місця багато не займає. Одним рухом ви робите І все. Вона в док-станції, вона заряджається, захотіли вивели зображення на монітор. Ось так. А тепер поговоримо трішки про ігри. Мій особистий топ – це ігри з серії Маріо. Я їх просто обожнюю з самого дитинства. Це одна із причин, чому я купував саме цю консоль. Не хотілося ставити емулятори, не хотілося ставити якісь, скачувати лишні програми на комп'ютер, хоча це все можна зробити без проблем. Ви підключаєте джойстик до комп'ютера і граєте всі ті самі ігри, але це не те. Ви берете цю приставку, ви ставите картридж, все як в дитинстві. Це просто максимально зручно і максимально цікаво. Єдиний мінус цього всього – це ціна. Ціна ігор просто в саме сердечко б'є. Дуже дорого. Як по мені, віддавати дві тисячі двісті чи дві тисячі п'ятсот за одну гру – це багато. <laughs> Це багато, тим паче, це дуже багато. Ознайомлю вас зі своєю особистою картотекою, колекцією ігор. Звичайно, це ігри Маріо. Одна з кращих Mario Kart Deluxe вісім. М-м, просто шикарна. Якщо ви любите гонки, це не, люб... не прості гонки, це гонки на виживання, карти. Ну, це дуже класно. Я от особисто можу грати годинами, тому must have в кожній колекції. Далі йде Mario Bros. Deluxe. Mario Bros. Deluxe. Простими словами, хто не грав, хто не знайомий, це гарно нарисований класичний Маріо, який був колись на приставці. Просто вже з новою графікою, з кучою карт, з кучою всіх можливостей і кучою всього-всього. А по факту це класичний два де Маріо, ну дуже гарно нарисований. Від цього ви можете його включити. Я граю на моніторі, іноді граю тако лежачи. Я застряг на двох місіях, <laughs> і це прям біль. А все інше, от, просто одна з найкращих. Далі йдуть ігри для декількох. Це такі як Mario Party. Ну, що я вам можу сказати? Якщо ви компанією чи двох, ну, тут розраховано на чотирьох, ви можете забратися компанією навіть там двох, чи трьох, чи чотирьох. Ну, мені дуже сподобалось. Сам факт того, що джойстики відстягуються, у вас відразу є два контролери. Ви можете грати, там, ловити рибу, ви можете разом потрібно там грати іменно для двох, тобто одночасно піднімати сітку, гребти. Ну, класно. От якщо хочете гарно провести вечір, воно того стоїть.
Mario Football. Я не фанат футболу, великий не фанат футболу, але цей футбол це класний, особливо, я ж кажу, знову ж, це гра для двох. Якщо ви з другом хочете позаліпати, посміятися, просто щоб погоріло у вас все від злості, ось, будь ласка, Mario Football, дуже класно, всім раджу. Стратегія Mario плюс Rabbids Kingdom Battle. Це перша частина, є друга частина. Е, ну, так як у мене є перша, то сильно другою, якщо чесно, не захотілося брати. Ціна кусається, я думаю, воно того не стоїть. Першу я брав по гарній ціні, тому вона у мене є. Це стратегія. Стратегія з Маріо, з кроликами. Ви спасаєте кроликів, які попали в світ, притворилися в мутанти і, ну, повний треш. Але така пошагова стратегія, якщо хочете прям позаліпати, то цікаво. Мені сподобалося, не був, не скажу, що це прям must have, але пограти можна. Прям цікаво, мультяшно, все як в стилі Маріо, і воно цим підкупає, от із-за цього і воно бралося. Ну, звичайно же, як без покемонів. Покемони. Brilliant Diamond теж брав е, по знижці. Хочу собі взяти ще там дві Access, якщо не помиляюсь, і інша частина, забув, як називається, теж е, з класичних покемонів. Якщо знаєте англійську, <laughs> то теж рекомендую. Мені було складно, я англійську знаю доволі погано, але там багато читати, потрібно знати, куди йти, батл, прокачувати покемонів, це теж можна назвати своєобразна стратегія. Е, ну, мені сподобалось. Дуже красиво намальовано, багато покемонів, все як потрібно. Для фанатів саме то. Ну, і інші ігри бралися дуже великою знижкою, це, так скажемо, тренування мізків, Big Brain. Цікавий такий, цікава гра, ну, ні. <laughs> Можна і без нього. Далі це вже ось так, я не знаю, як правильно читається, ось так виглядає. Ну і ен бі ей. Е, теж купувався разом ще з моєю першою приставкою Nintendo Switch Lite. Я купував, перш чим спробувати о лед, я купив собі Lite. Я зрозумів, що я хочу о лед, і купив з часом о лед. Ну, просто чесно, хто хоче спробувати, Lite саме для вас, він коштує не так дорого, він зручний, він компактний, він його прям класно, в мене, напевно, навіть в барсетку він влізе. Я брав ще собі такий чехольчик, тому, як варіант, баскетбол, ну, на любителя. Ось так виглядає приставка Nintendo Switch OLED. Вона доволі компактна, в мене на ній захисні стоять такі, скажімо, тому що я взяв в білому кольорі, і він затирається. Хто хоче брати в білому, дуже красиво, дуже класно, но як би ви там не старалися, білий буде затиратися пластик і з часом робитися не білим. Тому Що змінили в цій приставці з попередніми версіями, це подставочка. Просто ви не розумієте, я бачив людей зі звичайним свічом, це жах. Це краса. Просто дуже зручно. Плюс я брав собі накладки на стіки, не знаю, я, мені подобається теж по Маріо, такі класні, прикольні. Ось так виглядає. Ну, це ви знаєте, це ви бачили. Якщо не знаєте, не бачили, то так, вона повністю робиться дисплейчик, ви собі можете відкинути, ви можете собі просто включити і використовувати один такий стік, як один окремий джойстик. І якщо вас двоє, один другу, один собі, і погнали. Мінуси приставки. Вони, на жаль, є. Е, мене трохи після лайта бісить люфт самих цих. Якщо ви ось так вам зроблю, ну, мене прям, якщо чесно, ну, переживаю, що зможу зламати, чесно. Другий мінус. Магазин в Україні не адаптований під Україну зовсім. Вам потрібно буде реєструватися через Америку, чи, можливо, навіть через Польщу. Я не знаю, кому як. Я реєструвався через Америку, там, як по мені, зручніше набагато. Я зміг через PayPal прив'язати свою карточку. Це такі всі танці з бубном трохи, але це можливо. Слава Богу, хоч так, але це можливо. З того, що було куплено мною в самому маркеті. Це Аладдін і Король Лев, Cuphead. Складна гра. Просто, я не знаю. Я знаю, що вона є на всі платформи, але хотілося саме на цю, вона тим паче була знову ж на знижці. Складно, дуже складно. Одну з перших ігор теж, яку я купував, це був Borderlands. Я її третю частину пройшов ось недавно на комп'ютері. Тут в мене теж, якщо не помиляюсь, три частини. Це Borderlands Pre-Sequel, другий Borderlands, ну і, напевно, перший. Клас. От мені дуже сподобалось, я не знаю, я перший раз, коли ввімкнув, я такий, боже, як гарно вони адаптували цю гру сюди. Я, ну, мені дуже сподобалося. Далі, Ori. Ну, якщо хочете поплакати в кінці, то Ori. Mortal Kombat одинадцять. <laughs> Таке, ну, не для цієї консолі. Можна, чому би ні, да, з друзями пограти, ще щось. Но ні. Багато нюансів, особливо коли граєш на PlayStation чи на комп'ютері, ти бачиш, як воно має виглядати, буде складно. Але я скажу так, в мене знайомий грає, він грає тільки на Nintendo, то йому подобається. Прям от я приходжу до нього, і ми з ним, буває, можемо там на годину заліпнути, і це класно. Черепашки ніндзя. Знову, дитинство. Просто, ну це гра для людей дев'яностих і двохтисячних, я вважаю, так до двохтисячного. Це всіх, у кого було в дитинстві ця приставка, коли ви Із попитки третьої протираєте і вставляєте цей картридж, щоб він запрацював. От це для вас. От я чесно скажу, тут всі ігри це те, що просто, ну, прям клас. Ну і декілька слів на завершення. Я ділю людей, тих, хто купляє цю приставку, на декілька варіантів. Перші, такі як я, це ті, хто люблять ретро-ігри. Це Маріо, це Король Лев, Аладдин і всі такого плану. Це ви включили, це дитинство, ви поринули, вам подобається. Мені дуже. Другий тип – це ексклюзиви Nintendo. Zelda, той же Маріо, ті ж покемони, які виходять, ексклюзиви, які досі виходять, це нові ігри, це нові враження. Фанати обожнюють Зельду, Зельда набирає якісь просто неймовірні кількості по продажам. У мене знайомий купив ось буквально собі декілька днів назад нову Зельду, другу частину, це, якщо не помиляюсь, Tears of the Kingdom. І він в захваті. Він просто, він, він мені телефонує з таким восторгом, як то, що дитина купила, я не знаю, якусь нову іграшку і розповідає, наскільки вона класна. От, а людині двадцять сім років. Людина просто тепер не може відірватися. Тому це для тих, хто любить такого плану ігри. Якщо ви хочете грати трипл ей ігри, щось типу Cyberpunk, Call of Duty і ще щось такого на цій приставці, у вас не вийде. По-перше, їх сюди немає. А по-друге, вам потрібен Steam Deck. Що хочу сказати. Дякую всім, хто дивився мене. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, що було незрозуміло, що сподобалось, що ні. Можливо, щось залишилось, що хочете дізнатися ще про цю приставку. Я вам з задоволенням про це розповім. Тому всім пока!